じゃーん、こ こにあやかしがいます。
Та-дам! А от і Аякаші.
Я то?
Ну і реакція.
その反応でよろしい。
Кордони легше проводити у супроводі ненависті і страху.
嫌悪 や恐怖は境界を引き やすい。境界？
Кордони?
神気が唯一使える矛であり盾。
Кордон слугує для Шінки щитом і єдиною зброєю.
それが境界だ。お前、この 間もいい仕事し てみせたからな。
Ти чудово впорався минулого разу, тож настав час дечому тебе навчити.
そろ そろ教えとく。褒めても 何も出ねえし。
Лестощі не допоможуть.
まず、指を矛の形にして、あや かしと自分との間 に一線を 引いてみろ。
Спочатку утвори пальцями алебарду, а потім спробуй провести лінію між собою і Аякаші. Гаразд. Лінія!
Ого! То це і є кордон?
ああ、己 と他とを分かつ一 線だ。
Ага, це така собі межа між самим собою та іншими.
あやかしはそ れ を越えることはできない。
Аякаші не можуть її перетнути.
ヤ トも これできるんですか？
І ти так можеш? А я?
お前も俺 も無理だ。
Ми з тобою не можемо.
境界は新規だけ の力。
Кордони – це сила Шінки. Кожен Шінки здатен на це.
新規なら 誰でもで きるが、初めか らここまで強く隔てられるとは、俺が 知る新規 の中でも初めてだ。
Та щоб одразу настільки могутній? Це вперше таке серед усіх, кого я знаю.
ヤ トが知る新規。
Серед усіх, кого він знає? Та дівчина, Нора, вона ж також Шінки.
ヤトがノラと呼んでいた方 も新規なんですよね。
ああ、あいつか。
Вона?
あいつは、都合が いい女なんだよ。
Вона. Вигідний друг.
Що?
Безхатній Бог нораґамі.
弾丸込めた焼酎を僕は片手に持っている。震えた君のいる場所へ足を早め向かっている。焦る心をせかしただけ。とどまる気配もなく進んでゆく。終わりと始まりの境目、全て重なった。並行して僕は待っていた。薄暗い部屋一人きり。並行して僕は待っていた。ドアを蹴破るその音を。並行して僕は待っていた。薄暗い部屋一人きり。並行して僕は待っていた。もう恐れることはないよ。弾丸込めた焼酎を持って固く閉ざされたドアを蹴破った。吸い付いた銃口が晴れて昨日の僕を貫いた。おやすみその絶望を受け取って明日への僕は歩き始めた。また今夜待ち合わせ。
Озвучено проектом UkrDub.net.
講談社とご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Я піклуватимусь про Юкіне.
Що? Ти геть здуріла? Він не може залишитись з тобою.
Це з тобою він лишатись не може. В тебе ні житла, ані навіть подоби на нормальне життя немає. А твої колишні дівчата, інтрижки та вигідні подруги. Твоїй розбещеності немає кінця. Опікун таким бути не може. Юкіне краще лишатися зі мною.
Відійди від неї!
Гей, і що ж, по-твоєму, ти робиш?
В мене серце от-от розірветься.
Прибери від нього свої липкі руки. Хіба не бачиш, що йому це геть не до вподоби?
Тільки поглянь, як же боляче, справді боляче.
Чорт, та в чому річ?
Я вже казав, як тільки у нього з'являються розпусні думки, моє серце стискається від болю.
Розпусні?
Ох, та перестань! Хлопець із дівчиною, що живуть в одному домі? Це найвірніший стимул для брудних думок Юкіне. Моя відповідь єдина – ні.
Ми обоє знаємо, що збочинець тут той, хто в Джерсі. Юкіне хороший хлопець і немає чого так хвилюватись. Ходімо зі мною, Юкіне.
Не треба, Юкіне!
Серія п'ята. Кордон.
Який величезний будинок. Це ти така багата?
Не будь дурним. Я звичайна старшокласниця.
Для мене це зовсім незвичайно. Гей, а де твої батьки?
На щастя, вони сьогодні пізно повернуться.
Що? Ми тут лише удвох?
Юкіне, цить! З поверненням, Хійорі. Пані Сасакі. Я повернулась. Я приготувала ванну. Можеш користуватись, коли захочеш.
Ого! Неймовірно!
Почувайся як удома, Юкіне.
Що? Хіба це не твоя кімната?
Ні. Мого брата.
Брата?
Він значно старший від мене. Та оскільки він тут не живе, все буде гаразд.
Я й не знав, що в тебе є старший брат.
Моя кімната поруч. Звертайся, якщо щось знадобиться. Ну, скоро побачимось.
Ага.
Пощастило ж Хійорі.
Як я й планувала. Здається, ніхто не повинен нічого запідозрити. Ні батьки, ні робітниця. О, з поверненням!
Ми вдома.
І принесли із собою торт Хійорі.
Люба, ти не проти, якщо я вип'ю після роботи?
Ох, ти непоправний.
Все, що потрібно для щастя. А тепер би закусити.
Любий, почекай. Ти помив свої? Любий. Варто знати, що їжу краще не красти.
Твоя мама доволі сувора.
Що ти тут робиш?
Та перестань. Яка різниця? Вони все одно мене не помічають.
І нащо мені тоді за Юкіне наглядати?
Хійорі, як він справляється?
Ну, звісно, що він радий. Тепер йому не доведеться спати в старих храмах, як тобі.
На відміну від цього дому, землі та будівлі храмів святі. Вони захищають нас від нападів Аякаші.
Все ж таки.
Ніч – диявольський час, коли Аякаші, які ховаються в тінях, виходять на волю. Сумніваюсь, що він довго протримається.
Що?
Розумієш, Юкіне боїться темряви. Як же давно я не приймав гарячу ванну. Цікаво, що він робитиме, якщо я не повернусь? Викличе ту дівчину чи ще щось? А що тоді буде зі мною? Що? Чому цей запах такий знайомий? Стоп! Тільки не... Хійорі щойно приймала ванну в цій самій воді? О, ось де я його лишив. Агов, Хійорі! Твоя черга йти у ванну!
Треба гарно м'язи накачати, якщо хочеш.
Юкіне?
Вибач, що розбудив.
Та нічого, ти щось хотів?
Твій тато щойно вимкнув світло у моїй кімнаті. Я це не дуже добре почуваюся в темряві.
А, ясно. То ти хочеш спати зі мною? Я не проти. Залазь.
Ні, я не можу.
Скоріше давай, а то холодно.
Але.
<laughs> Я так давно ні з ким не спала. О, Юкіне, ти так приємно пахнеш. Мені справді подобається цей запах. Гарно бути поруч із тобою.
Юкіне. Що ти тут робиш? І не викручуйся, малий збочинцю. Що це ти збирався зробити? А от і неправда. Хійорі сама покликала мене до свого ліжка. Не готовий ти ще до дівчат. Краще зосередься поки на цьому красунчику. Як же ти мене дратуєш, зануду у спортивці? Що? Ти теж недалеко відійшов. Дівчина Шінкі, така як я. Не схоже на те, що я тобі потрібен. Цієї ночі знову буде буря. Відстань до центру міста 0,9, 0,7. Прихід о 6-й.
Вперед. Нораґамі. Дякую, що пішов зі мною.
Угу. Все одно нема чого робити.
Хочеш їх?
Ні.
Скоро повинно похолодати. Поглянемо, скільки у мене.
Ні, не треба. Мені нічого не потрібно.
Ні, ні. Дай-но тебе виручити.
Справді не треба. Тобто мене все одно ніхто не бачить. Тож я можу спокійно позичити речі, коли треба. Бачиш?
Юкіне, не будь ідіотом. Це нічим не відрізняється від крадіжки.
Чому? Я ж кажу, що лише позичаю, а потім поверну назад.
І все ж це неправильно. Дай сюди. Якщо тобі щось потрібно, тільки скажи. Гаразд? Юкіне?
Гей!
Ято, що ти робиш?
Відпочиваю, бо мені не здоровиться. Ти ж дивилася за ним, я сподіваюсь. Здається, він знову щось замислив.
Звідки ти знаєш?
Повторюю, господар поєднаний із Шінкі розумом і тілом. Мені боляче кожного разу, коли Юкіне піддається спокусі. Ось так воно працює у Шінкі та їхніх господарів.
Виходить, Юкіне теж було боляче, коли ти крав напої мого батька.
Ні. Біль від брудних думок іде лише в одному напрямку. Від Шінкі до господаря. Шінкі колись були людьми, а люди грішать. Образи, страх, заздрість, відчай, смуток, скупість. І ще безліч речей, які пробуджують спокусу. Це все викликає біль. Так ми дізнаємося від Шінкі, що добре, а що ні. Послухай, Хійорі, здається, ти не розумієш. Дай поясню. Люди самі вирішують, що правильно, а що ні. Проте це не стосується богів. Інакше кажучи, боги вільні робити, що забажають, і навіть ранити когось. Чи убивати.
Що?
Колись і Юкіне отримує своє покарання. Божественне покарання.
Ято.
Якось він вбив Шінкі. Він і людей вбиває.
Я піду пошукаю Юкіне.
Чорт. Ну, знову дещо важливе забула. Цікаво, чи Хійорі досі сердиться на мене? Дідько, вже так пізно. Чорт. Туди. Туди, де не темно.
Мені страшно. Темно. Мені страшно. Матусю, прошу, поспіши. Ти дивишся на мене? Я так і знала. Ніхто чомусь не звертає на мене уваги. Лише ці очиська хочуть зі мною говорити. Але вони такі страшні.
Вона.
Я виглядаю мамину машину. Вона забирає мене після занять.
Ох.
Побудеш зі мною до 6-ї години, доки не прийде моя мама.
Так.
Юкіне. Вибач, моя мама запізнюється. Твої родичі, певно, хвилюватимуться.
Родичі? В мене їх нема.
Коли мама приїде, вона і тебе з собою забере. Згоден? Вона вже скоро буде тут.
Не думаю, що вона прийде. Гей, зачекай!
Юкіне! Ось ти де.
Не йди сюди!
Що?
Який жах.
Який жах.
Бідолашна дівчинка.
Бідолашна дівчинка. А твоя матуся таки тут.
Матуся таки тут. Ходи сюди.
Ходи сюди. Ходи сюди.
Ходи сюди.
Юкіне! Роби, як я тут тебе вчив.
Я роблю рукою алебарду. Чорт! І малюю лінію.
Вибач, не треба було тобі цього казати. Тепер все гаразд. Вони не можуть перетнути лінію.
Приємно пахне.
Приємно пахне.
Гарно пахне. Гарно пахне.
Гарно пахне. Гарно пахне.
Гарно пахне. Ти і справді приємно пахнеш. Приємно пахнеш. Ти гарно пахнеш. Дай понюхати іще. Юкіне! Дай іще, будь ласка. Ще. Хлопчик. Матусю.
Хлопчик.
Я то.
Юкіне, ти в нормі? Аякаші. Він забрав дівчинку. Хлопчик.
Хлопчик.
Ти повинен їй допомогти. Прошу. Гаразд. Прийди, Секкі! Ти, осквернителю країни сонця, що сходить. З моїм приходом я, Бог Ято, опустошу тебе цим Секкі і виведу із тебе увесь бруд. Гей! Стоп! Згинь! Що ж ти? Ти повинен був її врятувати. Занадто пізно. Вона повністю одержима. Що ти верзеш? Вбити її – єдиний вірний вихід. Юкіне. Душу, зіпсовану та поглинуту Аякаші, чекає ніщо інше, як страждання в пеклі. Ось чому. Ти повинен звільнити її. Юкіне! Згинь!
Нам прийшло повідомлення від Курани, який зараз охороняє місто. Він каже, що бачив, як Ято вбиває Аякаші. Отже, він роздобув собі нового Шінкі.
Ясно.
Озвучено проектом UkrDub.net. Переклад Емілі. Текст читали Русалка та Верджіл. Таймінг Верджіл. Далі буде.
Тобі сподобалось приймати ванну, Юкіне?
Так, я скористався шампунем. Трояндами, здається, пахне. Гадаю, це твій?
Це шампунь мого батька від облисіння.
То це того старого?
В наступній серії жахлива людина.
Озвучено проектом UkrDub.net.
とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。